Як відправити посилку з С Ш А за кордон разом з Meest? Щоб відправити посилку, вам знадобиться коробка, ноутбук, ваги та вимірювальна стрічка. Не потрібно стояти в чергах. Оформлюйте посилку онлайн, оплачуйте карткою та просто заносьте її в найближчий drop-off point. Давайте покажу, як це зробити. Перейдіть на сайт Meest та зареєструйтесь. Перед початком роботи переконайтесь, що спливаючі вікна у браузері увімкнено, щоб робота з сайтом Meest була максимально ефективною. Натисніть «Створити посилку», оберіть країну доставки та введіть розміри посилки. Система покаже доступні варіанти доставки та вартість. Ціна доставки Meest – це не просто цифра, яку придумали навмання. Вона залежить від кількох важливих факторів: вага та розмір коробки, час у дорозі та пункт відправлення та призначення. Далі заповніть інформацію про себе та інформацію одержувача. Тут я обов'язково перевіряю коректність інформації. Будьте уважними, бо усе має бути правильно, щоб ваша посилка дійшла до правильного отримувача. Перевірте, що не надсилаєте заборонені речі, такі як парфуми, спреї або ліки. З повним списком можна ознайомитись на сайті Meest. Також опишіть вміст посилки та її цінність. Це всі речі, які ви відправляєте, наприклад, одяг, електроніка, документи чи будь-які інші предмети. За бажанням можна додати страхування. Стандартне страхування посилки від Meest становить шістдесят доларів і вже включене у вартість. Якщо ж у посилці знаходяться цінніші речі, ви можете збільшити суму страхування. В такому разі вартість додаткового страхування складе п'ять відсотків від заявленої суми. Також зверніть увагу на правила митниці, які можуть відрізнятись залежно від країни отримувача. У разі, якщо сума речей у вашій посилці буде перевищувати дозволену вартість, отримувач буде зобов'язаний сплатити митний збір. Підтвердіть, що ознайомились з правилами, проставте галочки та перевірте всі дані. Підпишіть та оплатіть онлайн. Також не забудьте додати промокод, якщо він є. Далі потрібно роздрукувати етикетку та прикріпити до коробки.
Занесіть посилку до FedEx, U P S або Meest партнера та очікуйте на відправлення.
Багато зборів і всього декілька кроків у прямому та переносному сенсі, і ваша посилка вже у дорозі. В особистому кабінеті також можна продивитися дані, слідкувати за статусом посилки, створювати нові. До речі, вдруге це ще зручніше, бо ви можете зберегти усі потрібні дані отримувачів на майбутнє, а також вивантажувати квитанції.
Відсі.
Відправити посилку можна з будь-якого міста в С Ш А. Це може бути Нью-Йорк, Чикаго, Ел Ей або маленьке містечко. Де б ви не жили, Meest допоможе швидко та зручно доставити вашу посилку. Користуйтеся та відправляйте разом з Meest вже зараз.